Ну що, друзі, привіт з Мальти, я Анічка Фіник, тут про подорожі і не тільки. Мальта – це такий невеличкий клаптик землі посеред Середземного моря. І я сказала, що про подорожі і не тільки, тому що тут в цих відео просто моя душа, тому що я розповідаю про те, що потрібно подорожувати, як подорожувати, і подорожі наповнюють зсередини. Тому я хочу надихати кожного з вас, щоб ви в своєму житті відвідували більше країн, міст, не знаю, чи це буде всередині України, чи це буде поза межами, так? Але головне, що ви маєте це робити, тому що це круто. І що я хочу ще сказати? Я така схвильована, тому що це моє ще день народження. От можете ще й привітати в коментарях. Ми на Мальті всього-навсього два дні, але повірте, за ці два дні я вам покажу дуже багато крутих місць, які можна залишити на цілих чотири дні. Тому що готуйте чай, каву, смаколики і гарного вам перегляду. Заховалась в холодочок, тому що дуже сонце палке, але біжимо на таксі. Хочу сказати швидесенько, ми зараз їдемо в Blue Grotto. Там дуже красива місцина. Таксі коштує туди від нашого місця, ось тут ми, дванадцять євро. Дуже-дуже адекватна ціна, тому ми побігли. Morning. Uh, yes, here is just I make video. Боже, я не знаю, мене дуже погано зараз буде чути, але ми, ми, ми чисто, я не знаю, буквально за хвилину п'ять сіли, купили квитки, сіли. Life jacket якісь вони ніякі, ця лодка якась ніяка, але ми пливемо. А фоточка, а фоточка. Я і мої друзі. Я хочу сказати за цю лодочку, так, ну, це вам не Норвегія, де, де екскурсія прям вау-вау. Швидше, треба швидше, все, ти не встигаєш якось насолодитися, там хвилин двадцять пройшло, як одна хвилина, мені здається. Добрий вечір, звісно, всі бігають. І ти не можеш сказати, так, пішли, підійдемо в тихе місце, я вам розповім, що і як. Йдемо. Боже, <laughs> я не встигла, ми, ми такі прийшли. Пішли туди, нам уже кажуть сідати, давайте тікети, у нас немає квитків. Думали, що можна купити там. Ми пішли, купили.
Там квитки коштують от один квиток десять євро, для дітей п'ять євро. Типу, прикольно, але ми не встигли дати ті квитки, як нас уже давайте в лодку по дорозі десь на, натягнули ці жакети і все, і поплили. Як на один раз. В принципі, прикольно, бо тут нічим більше не доберешся в ті печері, окрім як ці лодочки. Але одразу попереджую, що тут немає «О, мем, будь ласка, сідайте». Ні, давайте, давайте, швидко, швидко, швидко і все. Знаєте вже ціну, що де знаходиться, залишу під відео посилання, де купувати квитки і де взагалі саме оце місце знаходиться, де катаються на лодочках. А ми пішли далі дивитися звисока на оцю всю красу. Наступна наша точечка, зараз я скажу вам, Святий Пітерспул і місто Марсашлок. Зараз туди направляємося, знову беремо таксі, і воно в районі також десь тринадцять-чотирнадцять євро. В принципі, можна орендувати авто, але якщо ви відпочиваєте, так як в мене день народження, і мені взагалі не треба паритися, <laughs> то треба просто таксі взяти і все. Як я обожнюю риночки, тому що тут передається саме оцей, знаєте, колорит. Ви, ви тут відчуваєте кольор, колорит місцевих і не місцевих, як можна побачити. <laughs> Пахне рибою, тому що це портове місто. Тому зараз я вам покажу, що тут можна побачити, куди піти. І в одне також унікальне місце на цьому острові. Тільки подивіться, як все ззаді, позаду, точніше, як все позаду красиво, яскраво, і як же воно вписується ось в, в оце все місто, весь цей колорит просто аж розпирає. Це той, той момент, коли і естетика, і колорит, вони знаходять між собою баланс у моєму блозі. Дякую, дядечка. Люблю людей, які дивляться по сторонам. Ми вже приїхали до цього популярного природнього басейну, який знаходиться Десь на краю острова, ось тут він знаходиться, в цій частині, і він славиться тим, що тут є пляж, який ось позаду мене, який ви зараз бачите, він у формі підкови. Унікальність його в тому, що він розташований у такому скельному пройомі. Тому, типу, це виглядає якось трішки незвично, цікаво. От природа створила таке, але, як на мене, ну, чомусь мене це місце не вразило. Я не знаю. Ви вже дивіться на свій розсуд, я вам все покажу, ви подивитеся, хочете ви відвідати чи не хочете. Але мене це місце не дуже вражає. От, ну якось так, не знаю. <laughs>
Якщо то тут був чизкейк і кава. Тут є всі види молока, і люди розуміють, що таке oat milk. Не hot milk, а oat milk. Типу вівсяне молоко. <laughs> От, так що мені смачно. Ось такий у мене скрембл. Ну, в принципі, непогано. Авокадо мені дали і отакий крок-мадам, але яйце приготовлене неправильно.
Ви ж знаєте, що я завжди вам все показую, тому я не можу не показати наш номер, наші апартаменти, і вони мені прям дуже подобаються. Тому пішли, я вам покажу так. До речі, що дуже зручно, що тут не треба підставляти картку, тут просто вводиш код і двері відкриваються. Це мега зручно для людини, яка постійно все забуває і десь щось губить. Найголовніше, що має бути в апартаментах, це ліжко. Звісно, і воно тут дуже зручне, просто кайф. Мені все подобається. Давайте швидесенько покажу вам балкончик і покажу ванну. Ось так виглядає кухня, і тут є все необхідне, окрім, звісно, що плити. Далі прямо від кухні ось така ванна. Привіт. З вікна ванни ось такий вид на місто. Ну і, звісно, ваш власний балкончик. Боже, як? Як це красиво! О, Боже, я негарно двері відкрила, почекайте. Тепло. Боже, як я, як я обожнюю тепло. Як я обожнюю тепло. Все. Друзі, це прекрасно. Я хочу сказати, от ми зараз прийшли додому переодягнутися. Зазвичай в апартаментах ніхто тобі не перестеляє ліжко. Тут ми приходимо, прийшли перший раз, така, у нас прибрали? У нас прибрали, це ми що, повернулися в круїз? <laughs> Що кожен день прибирали, але ні, тут кожен день перестеляють ліжко, прибирають повністю все, кожен день доставляють воду, що дуже важливо. От для мене вода – це важливо. Плюс зробили подарунок у вигляді пляшки вина мальтійського, це також дуже приємно.
Зараз ми знаходимося вже ось в цьому районі, і він трішечки сучасніший. Сліма, Сент-Джуліас, вони більш сучасніші такі райони. В Сент-Джуліас ми е, буквально, не знаю, тут хвилин п'ятнадцять пройтися, і я також вам покажу це місто. Але що я хочу сказати? Хотіла сказати про їжу, тому що ми, знаєте, їдемо в якусь країну і думаємо, так, що ж скуштувати такого традиційного? І зараз я вам дам кілька порад, що можна традиційного скуштувати на Мальті. Перше – це фрітті, це мальтійський круглий хліб, який запечений з оливками. Пастиці – це пиріжки з листкового тіста, і ми їх сьогодні їли, але я навіть не знала, що то саме та їхня випічка. І всередині він із сиру рікота або горохового пюре. І вони насправді дуже смачні. А ще суп сопа тап алмі називається. Це такий суп із сиру та яйця. Кажуть, що він дуже ситний. І я маю намір сьогодні його скуштувати. Мені радили цей заклад, до речі, що позаду мене, і він відчиняється о тринадцять, ой, о вісімнадцятій тридцять. І це класний заклад, і тут смачно. Просто подивіться, наскільки це все гармонійно виглядає. Тут всі такі кольорові будиночки, дуже приємно гуляти, тому що немає цього сірого. Мені Німеччина зовсім не зайшла, не знаю. А ось тут все таке яскраве, тепле, приємне. І навіть коли ось така погода, все одно якось приємно гуляти. А ще Мальта має наслідки того, що вона була колонією Великої Британії. Тому що, як ви бачите, що навіть тут є оці англійські будочки. До речі, цікавий факт, що Мальта – це одна з найменших країн світу, і вона займає площу всього триста шістнадцять кілометрів в квадраті. Я не знаю, це як Чернівці, що, що, що в Україні, яке місто? Львів, можливо. Ми зараз підійшли до верхніх садів Барака. Вони знаходяться прямо у столиці, у Валеті. Це такий невеличкий сад, але тут дуже все так, знаєте, естетично, красиво, мило, зелено і дуже гарний краєвид. Тому пішли покажу вам, чи варто сюди йти, але я думаю, що варто. Пішли подивимось.
Я її сама не знала, але щоб ви розуміли, що Мальта, вона має одні з найстаріших у світі храмових комплексів. І тут є такі храми Джганті, які є старішими за єгипетські піраміди. Я думала, що єгипетські піраміди найстаріші у світі. І також собор, до речі, зараз позаду мене собор, вхід коштує п'ятнадцять євро. Тому е, на ваш вибір, чи заходити чи ні, я не фанат, тому я не йду туди, але для загальної інформації, для того, щоб, можливо, вам цікаво, знаходиться прямо в центрі Валетти. Цікавий факт про Мальту. До речі, що на Мальті близько триста сонячних днів в рік. Тому на Мальту багато туристів приїжджають. Зрозуміло чому. Тому що тут, по-перше, ціни європейські, по-друге, тут цілий рік тепло. І красиво, і вигідно, і сонечко. Одним словом, я впевнена, що тут люди щасливі, тому що коли сонечко світить триста днів на рік, то зрозуміло, що це класно. Але нам повезло, і ми приїхали тоді, коли трошки дощик. І зранку було трішки похмуро, але ви не переживайте, тому що тут, знаєте, сонце з дощом, і воно не відчувається ось цього якогось такого холоду. Я зараз в кофтинці, і мені добре. Хоча зранку я була в сукні, і мені було добре, але все ж таки вирішила одягнути кофтинку, тому що якщо йти підніматись вище або йти до моря, то трішечки прохолодніше. дев'яте листопада, і ось така погода, в принципі, навіть добре в футболці, якщо ви не дуже змерзаєте. Це така, знаєте, ремарка для тих, хто їде десь в листопаді, в грудні. Погода приблизно така. Тобто можна одягатись так. Дівчата, <laughs> для вас, знаю, це дуже важливо.
Finish here.
Yeah.
We may buy something smash.
Окей, thank you. Ну, обожнюю, обожнюю просто людей, вони роблять настрій, тому що тільки що вона каже, така підходить до мене, я маю щось таке, спеціальну пропозицію для вас. І я така думаю, ну що вона хоче? А вона приходить і показує мені це місце. І я вам кажу, це просто дуже і дуже красиво.
Дуже красиво. Так, дивіться, тут розміщені автобуси, починаючи із A, тобто станція A, і там кожні по, по нумерації станція B е, знаходиться навпроти нас, і ми зараз стоїмо на станції C. Для того, щоб добратися до Мдіни автобусом, а не таксі. Таксі коштує, до речі, в районі вісімнадцяти-сімнадцяти євро. Для того, щоб добратися до Мдіни, вам потрібно п'ятдесят перший, зараз п'ятдесят другий або п'ятдесят третій автобус, це платформа сі два. сі два знаходиться трішки далі, ніж A. Ви можете скачати собі додаток. І а, ось так зараз я покажу, як він виглядає, до речі. Ви собі скануєте ку ар-код, скачуєте додаток і вже дивитесь собі, який там, яка платформа, куди вам потрібно, яке місто. Це прям дуже зручно. І автобуси ходять доволі часто. І ще одне, в автобусі також можна розплатитися. Тобто ви можете не купувати наперед, і тут не потрібен кеш. Ви можете розплатитися, розрахуватися, точніше, в автобусі картою, що дуже зручно.
One euro, yeah? Зараз, сподіваюся, мене чути на камеру. Ми куштуємо, якщо то, як його? Кактус. Кактус. Схоже на диню. Просто він кактус мені кинув сюди. Реально схоже на диню. Дуже прикольний смак. І з чизкейком непогано поєднується.
Тут прям коняки. Бідні конячки. Насправді бідні конячки. Реально, я таке не, зовсім не люблю. Експлуатують тварин. Це дуже і дуже погано. Не екс-, не експлуатуйте тварин. І, і не підтримуйте оцей бізнес. Нехай він просто занепаде. От, це такий невеличкий відступ, а взагалі тут місто від міста дуже прикольно відділено. Отакими воротами, які позаду мене. Тобто ось я в одному місці, а ступаю за ці ворота і вже я в іншому місці. Ми йдемо до першої столиці. А, забула, на якому острові ми. До першої столиці Мальти, називається Мдіна. І зараз подивимося, що там, як там, бо це прям таке старовинне містечко. В цьому місці обов'язково потрібно відвідати ресторан Гочі, називається, і зараз ми в нього йдемо. Це італійський ресторан, кажуть, що там дуже смачно, тому ми маємо перевірити.
Обличчя, коли зайняли місце на терасі. Піцу, ой, мальтійську, італійську піцу. М. М. Смачна. Коржик дуже тоненький, що мені подобається. Я би рекомендувала, але, ну, типу, щось мене не вражає ця піца. Ну, типу, нормально. Не вау-вау. Дуже хочу знімати на такому рівні, народ. Подивіться, як це прикольно. Подивіться. Я також так хочу. Де моя команда? Де моя? Я також так хочу. От ти так ідеш, ідеш собі по місту і потрапляєш в інше місто. Буквально, you can pass no words. Буквально через, не знаю, через скільки, ось дві хвилини пройтися і вже інше місто. Це дуже-дуже прикольно. В них немає різноманітності якоїсь, вони всі однакові, але це, типу, окремі міста. Хочу сказати вам величезне дякую за перегляд, за ваші лайки, коментарі. І якщо ви дивитесь мої відео і подивились, можливо, тільки це відео, то обов'язково підписуйтесь на канал, тому що для мене це дуже важливо. Я хочу, щоб україномовний контент все більше поширювався і набирав оборотів. Я дуже вкладаю душу і все в свій канал. Для мене це буде дуже важливо, якщо ви підпис... підпишетесь, залишите лайк, коментар. Хороший, можливо, не дуже хороший, можна також залишати. Дякую вам ще раз за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!